Основний капітал – це люди, і оскільки після перемоги, в якій ніхто не сумнівається, яка настане, сюди линуть великі інвестиції. У нас є держава, у нас є інвестиції, будуть ще більше, але дійсно дуже гостро питання буде стояти саме з людьми, з персоналом. І тут, власне, автоматизація – це корінний фактор, оскільки, ну, всім нам зрозуміло, і ніхто з вас в здоровому глузді не почне айфоном забивати цвяхи. І використовувати або ставити людей на виробництві для виконання якихось нудних, а дуже часто ще й небезпечних технологічних ділянок, це саме про забивання цвяхів айфоном. Ну, чи це про використання неефективне і не таким, яким воно має бути. Це не про ефективність точно. Тому тотальна автоматизація, тотальна роботизація там, де повторювані процеси, там, де вони перш за все небезпечні, це акцент №1.